Отже, всім привіт, друзі, з вами я, 9 просто К, і сьогодні ми будемо проходити Minecraft, но зі шейдерами. Окей. А де ліс той? Помню, десь ліс був. О, ні! Зомбаки! Ой-ой-ой-ой! Житель людини втік. А зомбак здох. А носатий куди пішов? Цікаво було. Окей. Ой! Ідеал. Ідем, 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 ідем. Як дурачок. Забираємо моркву. Да-да, я знаю, що ви хочете. Хочете, я знаю, що ви хочете відео, де ми будемо слідувати. Я знаю, що ви цього хочете. Я обіцяю, серія вийде завтра десь. Я здох. Ідеально! Тепер без жо... Стоп! У мене ще ресурси деякі я оставив. Да, тут є. Ура, мої алмазики остались. Надіюсь. О! Мені, мабуть, мало. Я один раз здох уже.
І де я именно збив? Шкода, що я не маю відео суду, я то ще б зробив би ватердроп. Прийдеться сьогодні, на жаль, буду без ватердропа. Де я з... О! Оп, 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 оп.
11.
Блін, шкода, що не можна скласти кіску. Таку. Ні, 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 я знаю, що можна з блока скрафтить. Але щоб знайти кістяний блок, треба ж йти в незер. А я даже обсидіану не маю.
11.
О, ламай. Оп.
4, 2, 20, 9, 15, 81, 16, 81, 17, 18.
Коли я матиму 9 смарагдів, куплю в тебе залізне кайло. Давайте складемо все у сундучок.
11.
Я не жартую, я складу все за... Ну, майже, стоп. Що за текстура тут?
4, 48.
Тепер цей нагрудник можна зняти. Відгадайте, як я все буду робити. Да, я саме тут стіну починаю робити нормально. А уявіть, якби Крамай продавав яйце, типу, призову з якихось мобів. Оце був би вообще нормальний пацан. От Крамай був би тоді вообще популярним. Тоді б всі дуже б раділи. О, останній, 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 останній. Хрест скарби!
Дерево. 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 Я ще всю хату розберу. Стоп, це хто? Це впахів. А де твої лами? Вже померли. Чи ти їх загубив? Ламай!
3, 31, 2,
Чи совсем? Совсем? Стопе! А, ні.
36,
Картошечка за.
5, 81, 6, 81.
У мене ще лежать картошки. Да, картошка лежить, лежить, лежить. Тобто я з цим чувачком зможу так підзаробити. Я не знаю. Я, мабуть, назбираю два стака дерева і піду я його перекрафчу. Цього точно має хватить, щоб збудувати хату мою. Хоча б до криші дійти, бо іначе це буде повне. Дерево. Стоп, якщо одне дерево, це 4. Тобто 64 ми множимо на 4. Давайте перевіримо, скільки буде 64 множимо на 4. А коли вже вечір буде? Я спать хочу. Так, я зараз перевірю, скільки це буде. Це тобто буде 256 дерева. Цього точно має хватити. І цього має. Рівка. Полетела! Давайте, коли це все пройде, і спать.
Яблучко! А, нафіга ж воно мені? Мені ж надо. Я вже лучше з'їм його. І побегаю немножко. І в чоботах побегаю, побегаю, побігаю, побігаю. Оп. Та коли уже? Окей, давайте я вже до хати хоч добіжу. О! Мені плюс одне бревно. Блін, що ці? Боже, подивіться, стільки їх. Ці вже йдуть дихнуть. Алло! Просыпаемся. Не понял. Ты что, совсем? Ты совсем? Дивіться. Носатий. Моє ліжко. На добраніч.
1 1
Все одно для тебе це пройде одна секунда. А що як? Буньк.
3 6 3
Штанишки! Ой-ой-ой, да ладно, штанишки. Ой, молодець.
3 60 7 7 7 9
Я на секунду подумав, що це <laughs> залізний нагрудник. Думаю, от уявіть, дух гуляє і подає залізний, і сім смарагдів за залізний нагрудник.
7 7 7 69 60 10 6 7.
І такий: Паш, я піду візьму, а потім дивиться. Чо? Ну, мало що купив би. Я ще й маю тепер два. Просыпаемся, просыпаемся. Доброе утро, идем все работать. Я иду дерево сломать. Блін, так гарно шейдерами гулять. Я вже думаю, коли вже нарешті появляться ці шейдери. Жду, жду, 100 років, блін, жду. Це, да? А це дуб. Це издевательство. Опять я впав на дуб, який мені було лінь дорубувати. Ну, мабуть, цілий день сьогодні я буду рубати ті дуб.
Я вже якось завідвлікся. Ой, а я заліз на дерево. Хай його там почекає він. Ти нехай почекай. 15 всього лиш. А мені надо стак. Дунь-дунь-дунь-дунь. Ну, якось скажіть, скучно вам буде зараз. Вас просто собі дивитесь, дивитесь, як хтось рубає дерево. Да, я розумію, це також було б скучно дивитися, як хтось рубає. Тому невеличка скіпочка. Тому що чуть було краще, щоб було чуть краще, я підключу музичку. Зараз. Я включу музичку вам. Прикольно буде під таке гуляти. Прикольно.
99 o'clock. 14.
Дуже така музика дивна. Окей. Ух, ні, якось може, мабуть, вже краще й без музички гулять.
4, 2, 9,
Вам не здається, ніби музики нема? Давайте. Давай, шостий, шостий. Оп! Мабуть. О, а давайте я зніму шорс. Охота на кролика. Тільки я спочатку його на повідець впіймаю. Диви, це котя вже його зламав. Ну, ти ж вже забрали його собі. О, це новенький, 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 новенький. Кролик! <laughs> Боже, кролик сам себе вбив. Тупо. Самий логічний кролик в Minecraft. Я їх хочу його впіймати, впіймати. О, кролик. Кролики! Оп, оп! Я попався! Боже, ви бачили, як я його впіймав? Пострибали. Та йди ти сюди. Попригали. Скажу тобі ще палкан. Оп. Окей, палкан, палкан. Не розумію, я хочу, мені треба лише туди далеко. Все. Головне, щоб котя не вбив того кроля. Хоча тут коти дуже далеко. Стоп, ніби ще все. О.
15. 15.
Окей. Я в отеле хочу поспать. Это мой отель. Я хочу поспать. Я поспать хочу. Спать, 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 спать. Спать. Я хочу спать. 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 Спать.
Спать! Та я сказав спать! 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 А, так ще день! Ну я балбес. Що за туман, божечки? А, так ще день. Ё-моё. Коля, ти хотів покушать? Я получив перше кролика. Ой-ой-ой. А, похоже, в мене фармилка мобів. Так і знав, що треба було підсвітити. От і попадос! Ну. Огурець. Огірок. Пока, кріпер. Блін, блін, блін. Так, все, спать! Я, мабуть, буду закінчувати відео. От пам'ятаєте, один раз кріпер мене чуть не вбив? То ще раз він мене, блін, чуть не вбив. От таке відчуття, ніби в кріпера раніше був обичним мобом. І ніби раніше наш персонаж всунув кріпера динаміт. А потім, короче, він втік від них, тепер хоче відомстити гравцям.
One, one.
Хоча гравець цього не знає. Я не знаю, ну кріпер це як якась рослина. Отже, добре, друзі, на сьогодні ми будемо закінчувати відео. Отже, всім пока. Ой, носатий. Отже, будемо закінчувати відео. Всім пока.